Засідання. І е, знову ж таки, ми е, маємо можливість е, себе спостерігати як в Zoom форматі на платформі е, Zoom. І ми будемо мати трансляцію на YouTube каналі і на Facebook сторінці цього засідання. Але дуже просимо, можливо, цей формат зумівської конференції, він, можливо, не підтримує попередніх ваших форматів, де ви включались до Zoom-конференцій, і якимось чином стається так, що ваше ім'я, з яким ви традиційно заходили на ці конференції, воно перетворюється у набір невідомих знаків.
Угу.
Невідомих знаків. Тому велике прохання, подивіться, будь ласка, що під вами, під вашою камерою, під вашою іконкою, що написано, і е, тоді е, ви зможете перейменувати себе. Е, є простенька опція, коли ви по цих е, знаках натиснете е, е, мишкою чи е, пальцем, і е, випаде в випадаючому списку е, опція «Перейменувати». Перейменувати.
Так. У нас зараз вісімдесят шість учасників. Я думаю, трішки ще почекаємо. Як ви скажете, Богдан Богданович?
Я, я думаю, я думаю, що ми зачекаємо сотні і тоді, <laughs> і тоді розпочнемо.
Трішки почекаємо. А, ну добре. Добре.
Що в нас в чаті робиться?
І вітання з Луцька. Віра Слободян, школа номер двадцять три.
Дуже приємно, що в нас такий активний чат був і на пленарному засіданні, і зараз. І е, тішуся, що вже частина е, учасників нашої панельної дискусії е, перейменовують по ходу е, в свої профілі.